А зараз до інших подій відбулася чергова сесія Надвірнянської міської ради, яка повністю була присвячена земельним питанням. Приводом для цього стала приватизація земельної ділянки, яка є улюбленим місцем відпочинку мешканців міста та має історичну цінність. На 34-й сесії Надвірнянської міської ради найрезонанснішим питанням виявилось земельне питання, яке вже охрестили рейдерським захопленням землі. Депутати та громадськість обурені нахабством щодо привласнення землі у пробережній зоні річки Бистриця Надвірнянська поблизу гори Городищі, адже вказані землі є улюбленим місцем відпочинку мешканців міста та використовуються ними як присадибні ділянки. Вказані землі протягом тривалого часу використовувалися і використовуються мешканцям міста для сільськогосподарських потреб. Сіно косіння, виписання худоби, городництва, а також для зеленого відпочинку. Ця земля, яку по-тихому приватизовують понад 14 гектарів, знаходиться на березі річки, неподалік відпочинкової зони імені Назара Яремчука, яка є улюбленим місцем відпочинку надвірнянців і де традиційно проводяться масові заходи. Та неподалік найдревніше укріплення поселення 10-го століття у урочищі на горі Городища, яку внесено до пам'яток історії та археології місцевого значення. Крім цього, на указаних землях знайдено останки 82 людських тіл, замордованих під час Другої світової війни, та закладено меморіальний комплекс. Допомогти розібратись у блискавичній приватизації надвірнянських земель, прибули народні депутати України Юрій Дерев'янко та Анатолій Дирів. Юрій Дерев'янко стурбований ситуацією щодо приватизації земель і вважає, що треба вжити усіх законних заходів, щоб розібратись у даній ситуації. Моя позиція тут категорична і однозначна. Я вважаю, що всі, без виключення зловживання, які стосуються землі, я особисто готовий підтримувати. Я вважаю, що мої колеги, депутати народні так само це готові підтримати, і тому, не зважаючи ні на прізвище, ні на фамілії, ні на там якісь різні речі, які на перший погляд могли б здаватися як якимись перешкодами, я на тому стою, щоб всі звернення спрямовувати негайно на минулому тижні. Після того, коли в обласній раді цей резонанс прозвучав, я так само спрямував уже звернення до прокуратури, до СБУ, до міліції, до Держземагентства, в міську раду, райдержадміністрацію, тобто всі ті органи, які повинні знати, повинні впливати, повинні робити зараз свою роботу. Народний депутат України Анатолій Дирів з цього приводу має дещо іншу думку. Навертається сльози не тільки в мене одного на очі від такого цинізму, з яким розкрадаються земля на дернянщині. Шкода, що так відбувається. Це і системна проблема, відверто кажучи. Ви знаєте, тут ситуація в слідуючому: виконавча влада робить все для того, щоб позбавити місцеві громади і органи місцевого самоврядування будь-якого впливу на ситуацію. Це правда. Нікуди від цього не дінешся. Я це бачу по своєму рідному Рожнятівському районі, де я був головою районної ради. Але ситуація не в тому. Ситуація в тому, що ми. В Надвірнянщині, тому що я народний депутат України, а не Рожнятівського району, не Франківської області. От я бачу, ми десь допустили те, що тут створюється свій фінансово олігархічний клан. Також Анатолій Дирів стверджує, що до приватизації надвірнянських земель причетні сім осіб, і ці люди є близькими до одного із депутатів Івано-Франківської обласної ради Ігора Івасюка, представника ВО «Свобода». Не потрібно акцентувати на тому, що це депутат від свободи. Ви знаєте, що фронтів змін, що у батьківщині, у нас також були певні моменти і є недобре. Це політики. Це не є тінь свободи. Всікам ще якесь непорозуміння в свободі. Після розгляду даного питання на сесії було оголошено перерву, і депутати вирішили у Надвірнянську районну прокуратуру, щоб залучити її до вирішення прецеденту. Але прокурора на місці не було. Згодом прокурор прибув до сесійної зали та поінформував депутатів про хід перевірки. До цієї перевірки залучено ряд контролюючих органів, в тому числі земельних геодезичних спеціалістів. Опитано ряд осіб. Я зараз не зможу вам розповісти те, що вже зроблено, тому що це буде розголошення матеріалів перевірки. Однак я хочу запевнити, що така перевірка проводиться. На сесії депутати прийняли відповідне звернення по даному земельному питанню та створили спеціальну комісію. Того ж дня депутати відвідали Івано-Франківську обласну прокуратуру, де зустрілись з заступником прокурора Івано-Франківської області Ярославом Вітюком. Щоправда, Ярослав Вітюк зустрівся тільки з народними депутатами України та головою міста. Окремо відповів на запитання журналістів. Дійсно, прокуратура Надвернянського району. Почала проводити перевірки по зверненнях, які прозвучали на сесії обласної ради, на колегії адміністрації ОДА, ну і звернення в інтернет в виданнях. Перевірку ми почала офіційно винесена постанова. Все, що. Після зустрічі у прокуратурі надвірнянський міський голова Зіновій Андрійович заявив, що буде боротися за повернення приватизованих земель для потреб громади міста Надвірна. Дійсно, сьогодні у нас є надзвичайна велика проблема. Згідно розпорядження начальника земельних ресурсів Івано-Франківської області, Боднарчика Володимира Дмитрича скоєно злочин, де в громади міста Надвірна украдено рекреаційну зону лівого, лівого, лівого берега річки Бистриця-Надвірнянська. Практично за мостом через Бистрицю Надвірнянську, в межах гори Городище, де є перше поховання надвірнянців камяної доби, де 82. Воїновану УПА знищено у 45-му році НКВД-стами. Сьогодні ми все робимо можливе для того, щоб повернути громаді украдені і роздеребалені земельні ділянки, які зроблені і забрані пливоми людьми. Місті надвірна осторонь земельної проблеми не залишились, і лідери громадських організацій, зокрема надвірнянської просвіти. І я особисто і просвіта міська. Ну ставляться до цього жахливого, практично факту. Це є грабіж наших надвірнянців, адже споконвіків там люди і відпочивали, ходили в ліс. І зараз хочуть зробити там черговий маєток, якісь певні особи, і громаду міста ніхто. То не питав дозволу, просто взяли, обійшли якийсь закон, і це вкрали цих більше 10 гектарів земель.